Які спрямовані на енергоефективність і е, на покращення енергетичної безпеки і незалежності своїх міст. Ця структура вже не один, не один рік вже працює в Україні, порядка тридцяти міст є членами цієї асоціації, зокрема місто Київ, місто Львів, ну, в основному великі міста, але є дуже багато і міст масштабу Тернополя, тому пропонується, власне, таке рішення.
Чи будуть запитання до даного проекту рішення? Лукіна включіть.
Дякую, Сергій Віталійович. Шановний доповідач, я цілком підтримую рішення міської ради про вступ до добровільного об'єднання. І адже питання енергозбереження зараз досить актуальне для нашої економіки. І, як відомо, на конференції договорів Європейського банку реконструкції у Лондоні було прийнято рішення про те, що Тернополю нададуть кредит в сумі десять мільйонів євро терміном на двадцять п'ять років. Я хотів би почути, що вже зроблено в цьому напрямку, як використовуються кошти і як втілюється програма модернізації станом на сьогоднішній день. Дякую.
Кошти ще не використовуються. Рішення прийнято про грант і про кредит. Рішення прийнято міською радою, яке уповноважено міського голову підписати договір, але десятого липня буде ще остаточне засідання Ради директорів банку, який погодить остаточний проект договору і той, який вже погоджений знову-таки зі сторони міської ради. І тоді вже буде визначена дата, коли буде підписання. Підписання, напевно, відбудеться в Тернополі, напевно, воно буде знакове, інформаційне, і міський голова, напевно, проінформує депутатів, які можуть прийняти участь.